Близько 11 ранку Дніпро здригнувся від серії вибухів. Під прицілом російських ракет опинився звичайний спальний район. Люди розповідають, вціліли буквально дивом і зараз потрохи оговтуються від пережитого. Кажуть, наслідки жахають, на вулиці немає жодного вцілілого будинку. У багатьох будинках дахи буквально провалилися в оселі. Наразі триває ліквідація наслідків удару.
На сьогодні було 16 дітей. Батьки, вони просто виносили з закритими очима, щоб не бачити, що було в укритті, бо були і поранені, як ви розумієте. Тому діти просто на руках з закритими очима, але вони у нас сміливі.
Зранку була божественна літургія. Напевно, промислом Божим розпочали її в 8 годині ранку, а не в 9, як це було зазвичай. І служба вже закінчилася. В секунді буквально це відбувся приліт, і все повилітало. Там не було часу реагувати. Це ікони залишилися в нас всі цілими, стекло вибите в престолі, а так криша, стеля, вікна, двері, стіни.
Дитині якраз через декілька днів буде рік, і я якраз готувався до дня народження, я не знав, що така халепа нас спіткає якраз буквально за декілька днів до дня народження. Але, слава Богу, все живі. Ну що, отримав, в принципі, повибивало вікна, з того боку повибивало весь дах.